Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Драйвер 10-го каталогу вирівнювальний BB крем з SPF 15 THE ONE. Це оновлений BB крем. Крем виготовлений в Польщі і має 30 мл. Також у нас оновилися спонжики. Бачите, вони такими трикутничками. В чому полягає оновлення? Вони стали трошки менші, трошки щільніші, і бачите, тепер вони мають два кольори. Тобто, якщо у вас більш темний якийсь засіб, ви можете використовувати темний, а світлий для світлого. Мені вони подобаються тим, що їх не так вже і якось жалко використовувати, тому що ті кольорові гарні спонжики можна так, не завжди продукт змивається до кінця, тобто залишаються плямки. А тут не жалко, вони дуже функціональні, мені сподобались. Я ось ними наносила всі 4 креми BB вирівнювальних. І дуже мені сподобались. Вони гарно працюють як і зволожені, так і в сухому варіанті. В цьому відео ви зможете побачити всі 4 тона нового вирівнювального BB крема з SPF 15. В мене прекрасні відчуття від цього засобу. Аромату він не має ніякого, прекрасно розтушовується, дуже приємно відчувається на шкірі. Що ще сказати? Ось я залишила, ну, оскільки я наносила один за одним, я залишила на собі найтемніший тон колекції теплий беж. І ось мені так жалко було його знімати, що я от за рахунок просто макіяжу спробувала його витягти. Я світла, бачите, очі в мене світлі, ну, блакитні, <laughs> але мені подобається цей тон. А для себе я обрала тон слонова кістка, мені він ідеально підійшов. Але сам тон слонова кістка, він не такий, як ми звикли, він має рожевий підтон. Але дуже гарний такий тон, мені він підійшов ідеально. Я вам бажаю приємного перегляду. Якщо у вас будуть запитання щодо тонів, будь ласка, напишіть в коментарях. Якщо ви вже використали новий засіб, будь ласка, також поділіться вашими відчуттями. Друзі, і покажу все ж таки спонжики. Спонжики виготовлені в Китаї. Бачите, вони запаковані добре.
Досить таке приємне оновлення. Колір, як ви бачите, пакування, він не чорний, він коричневий. Дуже такий гарний, приємний колір, шоколадний. Ось. І самі спонжики. Бачите, це трикутнички, вони маленькі. Набагато щільніше, ніж попередній варіант. Бачите, вони навіть не можна їх так розчавити, вони дуже плотненькі. При намочуванні збільшуються. Дуже гарна текстура, мені сподобалось. Бачите, є темненькі, є світленькі. Дуже гарне оновлення. Мені сподобалось. Вони більш такі компактні, плотненькі. Я особисто дуже цей продукт люблю. Він функціональний, його не жалко використовувати, експериментувати там з будь-якими кольорами і можна міняти. Мені якраз було наносити 4 текстури, і я якраз використала 4 спонжика, тобто вся упаковочка пішла. Їх хватає надовго. Тобто вони такі функціональні, їх легко мити. Бачите, ці кінчики, вони такі тоненькі, тобто ви можете там все собі так ювелірно робити. Хоча от такі вони простенькі на вигляд, але ну ось вони гарні. Вирівнювальний BB крем з SPF 15. 30 мл, виготовлений в Польщі.
BB-крем, який приховує недосконалості та ознаки набряклості, зволожує, захищає шкіру. Це ідеальний багатофункціональний засіб, який легкою вуаллю тримається на обличчі протягом усього дня. SPF 15 захищає від сонячного випромінювання. Комплекс Skin Energy зволожує шкіру на цілий день. Пігменти Skin Blurring помітно маскують недосконалості.
Саме пакування мені дуже сподобалося. От тактильно дуже приємно тримати цю тубу в руках. От сам цей тюбик, він такий гладенький, а ковпачок такий шорсткий. Дуже приємно якось торкатися. Тобто тактильно оновлення однозначно зроблено краще. І сама форма також, якщо ви пам'ятаєте, попередня версія, вони були такі широкенькі, такі, ну, а цей такий, бачите, більш елегантний. Ось на перший вигляд він просто <laughs> мені відразу сподобався. Теплий беж, Слонова кістка. І світлий беж. Теплий беж, слонова кістка, беж нюд, тобто легкий беж, світлий беж і ванільний. Перший тон ванільний, ванільний, світлий беж другий, третій слонова кістка і теплий беж. Як ви бачите, слонова кістка має трошки рожевий підтон, ванільний, такий класичний, трошки з жовтим підтоном, легкий беж уходить, ну, скажімо так, це дійсно беж. Ну, не такий вже він і легкий, тобто рижинка є. Слонова кістка має рожеву таку, бачите, така рожева нотка в ній є, присутня. І теплий беж. Ну, він просто гарячий беж. Ось така палітра, друзі. Ванільний. Ваніль. Ось так на руці і на обличчі. Ваніль. Світлий беж.
Світлий беж на обличчі і на руці. Другий тон.
Що таке комплекс Skin Energy, який є в складі нового BB-крему? Це комплекс з натуральною олією виноградних кісточок, насиченою антиоксидантами, які в 50 разів потужніші за вітамін С. Також комплекс містить гліцерин, який є сильним зволожувачем. Усі ці інгредієнти разом дарують шкірі заряд енергії.
Слонова кістка. Слонова кістка. Третій тон. Перший ванільний, легкий беж. Слонова кістка на руці і на обличчі.
Новий крем має ефективну формулу захисту від агресивних чинників довкілля, наприклад, зовнішніх забруднень, а також допомагає уповільнити прояв ознак старіння і запобігти тьмяності шкіри.
Теплий беж. Теплий беж. Останній тон на руці і на обличчі.
В складі нового крему ми маємо пігменти, що вирівнюють і освітлюють шкіру. Ці майстерно змішані в різні відтінки пігменти допомагають приховати видимі недоліки шкіри, наприклад, темні кола під очима.
Перший тон ванільний, другий легкий беж, третій слонова кістка і теплий беж. Отака палітра, друзі. Перший тон ванільний, другий світлий беж, третій слонова кістка і четвертий теплий беж. Для себе я обрала саме слонову кістку. Ви бачите, вона по шкірі мені просто так більш ідеально співпадає. Хоча це не класична слонова кістка, це такий тон, трошечки маючи легкий рожевий підтон.
Друзі, я всім дякую за перегляд. Мені BB крем сподобався однозначно. Він легко наноситься, не забивається у зморшечки, відчувається як зволожувальний, не має ніякого аромату. Прекрасно тримається, ну, продукт гарний. Якщо ви зможете підібрати собі колір, будете довольні. А от бачите, я ризикнула, <laughs> не зняла останній тон теплий беж. І ви бачите, мені просто дуже подобається, що я така засмагла. І бачите, дуже навіть мені він теж сподобався. Гарні тони. Тобто, залежно від вашого настрою, від будь-якого вашого такого <laughs> позиціонування, ці тони можуть вам підійти. Ну, дивіться, який гарний. Я взагалі, коли його побачила, думала, <laughs> я не зможу його нанести. Але, бачите, він також непогано виглядає. Поділіться вашими враженнями від продукту в коментарях. Поділіться, чи ви змогли обрати свій тон в цій колекції. Всім бажаю гарного настрою!
Sometimes like a silent call, like a distant melody. You can feel something's going on, and you know it's all you need. When you let yourself believe, I'm telling you that there's a way. Where there was nothing, now there's a we. When we're talking one to one, I say.